Привіт, привітики, мене звати Ірина, я репетитор з математики. І сьогодні я вам розповім, як намалювати трикутничок за допомогою ем, циркуля і лінійки, якщо в нас дана сторони. Тобто в нас є от три сторони, нам треба намалювати трикутничок. Правильно намалювати, так, щоб всі відрізочки співпадали. Дивіться, вам набагато буде легше, але так як я показую на екранчику, на жаль, я не вмію так ідеально користуватися, знаєте, інструментами тут, тому що вони можуть трішечки тупити. Сподіваюся, що все буде добре, але на всякий випадок так попереджаю, що можуть бути так якісь певні затримочки. Що я бачу? Ну, п'ять, шість, сім. Давайте спочатку намалюємо п'ять, так, тобто дуже все просто. Так. Ось п'ять сантиметрів, так бачимо на малюночку, у нас п'ять сантиметрів дуже легко намальовані. Ну, давайте, да, трішечки лінійку повертаю, да, хочу намалювати, щоб в мене було шість сантиметрів. Ну, ось беру, малюю, да. А тепер треба сім сантиметрів намалювати, да, то есть, ну, точно треба якось розвернути, і дивіться, що виходить. Ну, правда, я якось не можу в загальному намалювати, да, що було сім, бо сім, бачите, воно аж зараз, так, трішечки перенесу лінієчку. Ну, дивіться, бачите, я намагаюся намалювати, але сім в мене аж щось тут, да, тобто, ну, вже якийсь не трикутник виходить. Що ж тоді робити, да, тобто, тому що, як бачите, я можу пробувати, да, тобто, ось ці наші дві лінійки, пробувати малювати по-різному, да, тобто їх якось пересовувати, да, тобто трішечки крутити, можливо, але бачите, це вже трошечки сантиметри, да, тобто якось намагатись крутити, да, якось них крутити, да, тобто, щоб вийшов якийсь трикутничок. Але, ну, тобто, знаєте, отак брати, це я можу на екранчику покрутити, просто легко перемістити, а в житті ж так не можна, да, тобто ви будете просто стирати і малювати заново. І що ж тоді робити? Дивіться, для цього нам і потрібен циркуль. Що ми робимо, коли в нас є циркуль? Так. Зараз мені необхідно перевернути, щоб воно було рівненько стояло, тому що я буду показувати саме на лінійки. Так. Е... Угу. Що я перш за все роблю? Я беру циркуль, <clears throat> ось мій циркуль, і я в першу чергу виміряю, так, наступне у нас точечку, так, шість сантиметрів. Тобто я беру і виміряю. От бачите, я бачу, що в мене тут шість сантиметрів. У мене циркуль тут відразу показує, що в мене тут шість сантиметрів, так, але ви кожен раз, коли міряєте циркулем, і ви бачите, да, скільки у вас сантиметрів. Далі я беру ось цю голочку і ставлю так в кутик. Зараз я трішечки ось так підсуну, щоб я могла поставити. Саме в кутик, так, тобто в точечку, з якої ми починали. До речі, я можу ось так навіть навести, щоб ми точно бачили, так, з якої точечки ми починаємо. Да? Тобто, бачите, ось у нас точечка і ось точечка. Тобто я беру і ставлю в ось цей так кутик. Тепер дивіться, що я роблю. Я беру, малюю ось цим циркулем, по факту, е, проводжу півколо.
Бачите, провела півколо. Що це за півколо? Дивіться, ось це те, що я намалювала, це виходить всі можливі варіанти, да, тобто відрізочки, які в нас можуть бути. То я, наприклад, можу бути ось відрізочок, бачите, ось, да, відрізочок може бути, да, ось такий може бути відрізочок. Ось це ж також відрізочок, так, шість сантиметрів. Ось це також відрізочок, так, шість сантиметрів. Тобто я ось цим півколом малюю всі можливі варіанти, да, тобто які в нас можуть бути, да, тобто де ось ці точечки можуть бути. Наступний я беру, так, і, відповідно, шість я вже побудувала, да, тобто всі можливі варіанти. Тепер я будую аналогічно тільки сім. Так, зараз я трішечки перевертаю циркуль, так, ставлю знову на точечку нуль. Так, мені треба його спочатку перевернути. Так, от бачимо сім. У мене відразу, бачите, показує, що воно сім, тобто мені набагато простіше, ніж вам, да? Але, ну, та, та, та сама логіка. Тепер я ставлю тільки не вже в цю точечку, так, а з іншої, да? Тобто ми шість будемо зліва так малювати, а сім буде в нас справа, так, тобто щоб у нас було ось так. І знову ставлю ось сюди, так, і пробую знову малювати, да? Тобто ось беру і малюю. Тобто ось це те, що я намалювала, дивіться, це всі можливі варіанти, да? Тобто коли у нас буде сім, тобто сім сантиметрів, ось тут буде сім сантиметрів, ось тут, так, тобто ось так, так, ось тут у нас сім сантиметрів, буду страти ось тут на сім сантиметрів, ось тут. І дивіться, щоб побудувати саме і та, і щоб було і шість, і сім, нам треба взяти ось цю точечку перетину. Так, зараз відразу я її показую, вона ось тут у нас буде. Ось ця наша точка перетину. Тобто ось ця відстань сюди, це буде шість сантиметрів, а ця відстань сім. Далі що я роблю? Я взагалі, от ви берете лінієчку і просто з'єднуєте. Мені набагато простіше, так, тому що я беру, у мене тут є просто так відрізочок, який я можу з'єднати, але просто берете лінієчку і з'єднуєте цю точечку і цю точечку. Та якщо вам трішечки важкувато, я зараз покажу, да? Тобто я беру лінієчку, я її прикладаю, кручу так, щоб в мене ось вони, бачите, просто співпали, і проводжу лінійку. Тобто дуже простенько. Аналогічно я з'єдную і іншу частинку, так, давайте, напевно, ось таким червоненьким кольором, ось так, ось з'єднуємо. І ось цей ми маємо трикутничок, в якого виходить, що ця сторона в нас сім, ось ця наша сторона, так, то, що ми малювали, п'ять сантиметрів, а ось ця сторона в нас шість. Тобто за допомогою ось таких нехитрих рухів, так, ми побудували трикутничок, в якого сторони п'ять, шість і сім сантиметрів. Це насправді єдиний спосіб, як за допомогою лінієчки і е, циркуля побудувати трикутничок. Це такий самий правильний спосіб. Що ж, на цьому все. Я вам пояснила таку е, легеньку задачу, так, як будувати ось такі трикутнички. Е, сподіваюся, що вам було корисно. На все добре, побачимось в наступних відео, де я розповім ще більше цікавого.